Ось так, друзі, сьогодні сиджу в автомобілі на ринку. До речі, свій автомобіль також продам, підписникам буде велика знижка. Йдемо по цінах, будемо розбиратися, що продається, як продається. А тут ми закриваємо автомобіль. Так це виглядає. Йдемо. Рух, як кажуть, має бути завжди. Автомобілі продаються. Бачу на ринку сьогодні шашличок повним ходом іде. чотирнадцятий рік, продається за десять двісті п'ятдесят, один і шість, дизель двісті сорок п'ять тисяч, заявлений пробіг, друзі. Завжди на початку відео наголошую, що автомобіль потрібно максимум перевіряти. Перевіряйте його як через CarVertical, так і перевіряйте його фізично. Ми надаємо, до речі, таку послугу по всіх містах України. CarVertical, внизу посилання. двадцять відсотків знижки отримаєте. Я думаю, що тут не в знижці справа, а справа в перевірці. Бачите, наскільки час помінявся, що сьогодні на сьогоднішній день індикатором є вже CarVertical стосовно, якби, знаєте, історії автомобіля. Всі кажуть, якщо по CarVertical все добре, то можна їхати дивитися автомобіль фізично. Можна це робити навпаки, спочатку подивитися фізично автомобіль, потім CarVertical. Але ви стоїте біля автомобіля, CarVertical треба буде відкривати. Нікуди ви від цього не дінетеся. Якщо ви, друзі, його не відкриєте відразу, то ви його відкриєте потім. Тобто тут ви нікуди від цього не врятуєтесь. Audi к'ю п'ять продається чотирнадцятим роком за двадцять тисяч доларів. S-Line три і нуль дизель. Я думаю, що така ціна, друзі? А це дизельна. Дизель ви платите дорожче. Розхід буде менший, Т О будуть дорожчі. В кінці року виходить однаково. Думайте, гадайте. Просто дизеля, в чому є плюс дизеля, вони більш живучіші. Оце факт. По дизелю однозначно у вас більше буде можливості, ресурс, ресурсність авто, самого мотору є більше. Це факт. дев'ятнадцятий рік продається за чотирнадцять п'ятсот, Chevrolet Electro. вісімдесят чотири тисячі заявлений пробіг. До речі, на задньому плані бачу Володю, шеф-кухара, який, до речі, годує тут всіх людей. Ніхто ще голодний додому не йшов, принаймні так каже Володя. <laughs> сімнадцять чотириста п'ятдесят, двадцять перший рік, Jeep Compass. Як Компас гарно зализали, хто пам'ятає попередній його? Тепер реально по дизайну Компас виглядає дуже гарно. Ви як скажете, як вам по дизайну Компас, правда? Старший він трошки був сумніший, теж він мав свій якийсь американський прикол, напевно, а тут вже, давайте ще покажу в салоні. Безключовий доступ бачимо присутній. В салоні комбінований салон, електропакет, ю ес бі бачу, авто, кліма, все на своїх місцях. Правильно чи неправильно?
Чи тут просто кондиціонер? Ні, все-таки авто, клімат-контроль є, бо буває таке, що може бути з кондиціонером. Просто-напросто тут і все на своїх місцях. Гарний чорний колір. Тільки треба багато мити, так? Багато миєте чи так якось воскуєте більше, напевно, правда?
Е, тут кераміка є.
Я бачу, що він такий дуже у вас блискучий. І злітає, правда?
Після кераміки пилюка злітає.
Угу. Так, ну позаду місця багато, до речі, як для маленького кросовера. До речі, вторинний ринок за маленькими кросоверами це номер один. Добре, ми йдемо далі, вам гарних продаж. Що, шеф-кухар, друзі, ми шеф-кухаря сьогодні ще виловлюємо. Я бачу, що шашлики вже десь хтось поїв, тому що свіжі. Пане Володимир, дай Боже здоров'я. Погодували всіх чи ще люди йдуть? Ще йдуть, правда? Все, плюс. Добре. А у вас є ще квас, є ситро, то все є, так? Кава, чай, капучино дівчатка роблять сьогодні? Роблять шашлик, бачу, також на місці. Володінька, я до вас потім пізніше забіжу, посмакуємо трошки. Дякую. Друзі, ніхто голодний ще не був на ринку. Якщо, правда, підійшов до пана Володимира. А так, все решта, як кажуть, стандартно, стабільно. Так, тут бачимо, люди шукають собі автомобіль. Ми давайте підемо сьогодні кудись в глибинку. Якимось рядом кудись підемо. Може, з цього, з цього гіганта. До речі, ціни. Хто колись казав, що на Toyota ціни не падають? дві тисячі шостий рік, чотири і нуль це правильний двигун. Це той двигун, який всі хочуть, бо він, він реально сюди добрий. дванадцять дев'ятсот продається автомобіль. Були вони колись по сімнадцять тисяч. Ну, небагато впали, якщо пройшло років п'ять. <laughs> За п'ять років п'ять тисяч. Тисяча в рік. Ось вам авто. Зараз всі згадають електрички, скажуть: Романе, електрички падають десять в рік. Друзі, тут все питання, давайте сьогодні розповім, чому падіння є ціни. І як воно падає, чому на одному автомобілі в рік падає одна тисяча, на другому падає десять. А все дуже просто. Основна проста формула, щоб собі зрозуміти, це ви повинні розуміти, що річний автомобіль, особливо в бізнес-класі, там виходить в відсотках падіння, тому сума виглядає велика. Я колись розповідав про бі ем ве ікс п'ять, який я придбав, і я їздив на автомобілі півтора року, і на момент купівлі автомобіль, вдумайтеся, друзі, ну це, це просто, на момент купівлі п'ятдесят п'ять тисяч доларів. На момент продажі, півтора року поїздив навіть не два повних. На момент продажі я його продав за тридцять сім, і то забрав товариш, який каже, я знаю твій, твій автомобіль, я його забираю. тридцять сім не сильно люди бігли давати. Тому падіння ціни є чи нема, думаєте, а в чому все була річ? Справа в тому, що автомобіль був річний. І на момент продажі я його вже продавав трьохрічним. І звичайно, що якщо новий там в районі вісімдесят тисяч доларів, річний п'ятдесят п'ять, бачите, як можна всю схему скласти, то тут же, звичайно, падіння було ще більше. сімнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, Гольф один і вісім, бензин, сімдесят п'ять тисяч пробігу.
Непоганий пробіг. Непоганий. Молоді хлопці продають. Тому падіння ціни все від, від віку автомобіля. Чим молодший автомобіль, тим буде падіння більше. А потім воно десь там впирається і вже дуже, дуже-дуже потихеньку падає. вісімнадцятий рік, шістнадцять тисяч доларів. Nissan Rogue, але не Rogue Sport, а саме Rogue. Rogue це більше, Sport це менше. Так, Sport це ніби, друзі, як Кашкай. дві тисячі другий рік продається за три вісімсот. Ось така шкода. До речі, робочі машинки на ті гроші. Єдине, що...
Добрий день.
Доброго здоров'ячка вам.
Зараз тут змій.
То ваша? Ну, давайте знімемо. дванадцятий рік за чотирнадцять двісті. Скільки можна взагалі торгуватися? Я так бачу, у вас той хвіст якраз на торги, правда?
Так.
Все прийнято.
Можна і можна і більше.
Можна трошки більше. два і нуль, бензин, Audi к'ю п'ять.
Оригінальний пробіг.
Угу. Скільки тут коней, до речі, на тих два і нуль?
двісті одинадцять.
двісті одинадцять. Багацько, правда? До...
Для обгонів хватає.
Відчувається, їде добре, правда?
Так, дорога гарно тримається. На обгони хватає.
Знаю, бо в мене була шістнадцятий рік, то та, така легенька в керуванні. Тому дівчата їх і багато купляють, бо їм легко їздити, та й хлопцям добре.
Так, і тут гарний, дивіться, дуже, дуже гарний салон для дівчини зараз.
Біленький салон, ну давайте покажемо.
Хто любить таке світло, то
Угу.
коричневі вставки під дерево.
І є панорама.
Так.
Бачу, вона її відкрила. Гарно, гарно. І вже свіжіше повітря попадає, правда, в салон. Ось так, друзі.
І світліше в салоні навіть.
Чим добре панорама, та? Ну і світлий салон, він, звичайно, буде краще, він такий просторіший. На що переходите далі? Що хочете наступне брати? Щось думали?
Та щось теж, то ж теж щось, напевно, з Audi.
Щось Audi.
Може, якийсь новіший рік.
Сподобалось вам все-таки, та?
Так.
Розумію. То вона свіжо привезена, чи то вже на ній катаєтесь?
Десь рік в Україні.
Рік часу, я зрозумів. Все, гарно продажі.
Дякую.
Де себе дивитися, знаєте чи не знаєте?
Прошу.
Де себе дивитися, знаєте? Все, будете там на відео трошки. Гарного настрою. Так, Шкода дві тисячі восьмого року, друзі, продається за п'ять триста. один і шість, сто дев'яносто дві тисячі заявлений пробіг. Так, давайте я, знаєте, що, друзі, думаю? Ну, буси нас завжди люди люблять. Давайте буса, буса ми маємо також подивитися. Ціну дві тисячі сімнадцятий рік. Віто сімнадцять вісімсот. Всі мені кажуть, Романе, Віто, старі всі дуже гниють, як нові. Чи гниють, чи не гниють. Ну, візуально, давайте ми глянемо, маємо таку можливість. Ми бачимо, тут невеличка притертість, але бачите, на арочки подивитися, тут зауважень немає.
До речі, хто шукає буса, відразу скажу, якщо ви берете оригінальний пасажир, це зовсім інакша кухня. Абсолютно. Це буде у вас позаду пічка, зимою буде комфортно, це буде все, все правильно поставлено, закріплено, ходова зовсім інша, тому добре думайте перед тим, як обираєте собі бус. Так, з електрокарів щось вам показати, друзі, давайте покажу. Ось така малесенька Зойка, наскільки вони вже тепер стали доступні в ціні. Наскільки доступні? Це двадцятий рік. Продається за дванадцять триста. Телефончик покажу, якщо комусь треба, ви собі фіксуєте і домовляєтеся. Звичайно, оглядайте, дивіться по CarVertical, внизу буде посилання. І все у вас буде добре. Що ми трішки давайте трішки нирнемо ще глибше. Хочеться якогось бюджету, бюджетного автомобіля вам показати. дві тисячі восьмий рік. Добрий день вам. п'ять двісті ціна, один і п'ять дизель. Казали, що на ринку дуже сильно всі скидають, якщо купляти машину. Скільки то можна скидати, якщо тако торгуватися? п'ятсот доларів скидають чи ні?
Я тут перший раз, якщо,
Так, а ви, ви би скільки скидали? Дивіться, п'ять двісті от ваша ціна. То п'ять чи все-таки можна і більше торгуватися?
ну,
Якщо би тако вже прийшов і, знаєте, і так гроші раз і все.
можна торгуватися більше. Можна торгуватися і більше, бо мені треба продати.
Треба продати. То що, за чотири п'ятсот би віддали машину?
Ну, за чотири,
Щось мало виходить. чотири сімсот тоді виходить, якщо п'ятсот.
чотири, так.
А якби тако кидали п'ятсот, то вже би, чи то тяжко вже би, там, там тяжка вже межа.
Ні, ну тут треба дивитися, бачите,
Бо я дивлюся, у вас і шини гарні, машинка так.
від стану машини.
Так.
О, як е, вона в одних руках була, тринадцятий рік, е, куплена, пригнана на, на червоних номерах.
То в тринадцятому році ще, так?
Так, я пригнав, мені пригнали її, я купив її.
Угу. Угу.
Вона в одних руках була, вона не бита, стекла рідні, мотор зроблений, масло не бере, резина,
І той добрий мотор, один і п'ять, то гарні мотори в них вважаються, та?
так він зовсім бере мало.
Та. Та, дизельні вони хороші.
О, цей. Син поставив, бо то невістка їздила, дитину в садик возила, поставив всесезонку резину нову, акумулятор три роки.
Угу. Угу. Бачу, бачу шини, та.
І зараз я хотів її брати під таксі, сам таксувати.
Угу.
Я працюю на машині великій.
Ага.
О. Ремень Г Р М поміняв неділю на тому, а ремень, ремень то там е, міняється помпа, натяжний, все разом міняється.
І скільки то по ціні вийшло, пам'ятаєте чи ні? Скільки то ви давали? В гривнях давали?
В гривні, в гривнях. В гривнях. Щось одинадцять тисяч я.
одинадцять тисяч. І вже замінили і помпу зразу вам, та?
А, ні, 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 я плюс до того, що е, в мене почала стукати рульова е, ця рейка.
Там щось мало бути, та. Угу.
Я поміняв рейку, Рейку заплатив я дві тисячі, так. Ой. А, за роботу дві тисячі.
То дві тисячі роботи, напевно, та, та.
Так, дві тисячі роботи. І він зняв піддон, каже, цей, треба, тече корінний масло під тим під піддон.
Угу.
Ну, думаю, вже як я буду їздити, то на що воно мені? Я загнав, кажу, знімай коробку, міняй цей.
Сальник міняли на цьому, на самому колінвалі.
На, та, на колінвалі.
Та, та, та.
Поміняв сальник.
Ну і все.
О, і,
Скільки коробку зняти? сто п'ятдесят доларів більше взяли?
ну, я вам кажу, що я міняв коробку і е, ці.
Ага.
Коробку знімали, сальник міняли і ремень Г Р М, то одинадцять тисяч я заплатив.
Ага, то добре. Така ціна.
О, то раз. Ну, то, то знайомий цей моторист, який робив мотора на тій машині.
Добра ціна, то триста доларів рахуєте, та, та. Файно.
На тій машині. І вона от, невістка десь там буфер передній трошки покоцала, то я його помалював.
Угу. Угу.
О, буфер передній. А так вона,
Одним словом, чотири сімсот на руки, на капот, вдарили, ви продаєте її, і чоловік їде, та? Якщо так, щоб по ціні. Чи то не так? Бо деколи, знаєте, кажуть, якщо я поставив п'ять двісті, то тільки двісті торг є, та й все. Теж так можна. Правда?
ні, п'ятсот трошки за...
Забагато. Ви зараз вклали багато в неї, правда?
Я вложив багато. Ви розумієте, машина, вона обслужена, вона, вона тільки брати і їхати. Вона йде, от я, я зараз купив собі Honda сі ар ві.
Угу.
І мені треба доложити гроші, віддати на то.
Все, я зрозумів. Тобто є продажа, є вже купівля.
І мені через то треба так, мені через то треба її продати.
Так. Зрозумів, все тоді. Гарного настрою вам.
О. Та, я її і не цього, мене не дуже пече продати.
Бережіть себе. Але хай би вже собі там міняти ситуацію.
Але дві машини для мене старого то накладно.
Я зрозумів.
Вона в гаражі стоїть, мені місце займає, та на дворі стоїть. І я отак. О.
Зрозумів. Все тоді, гарних продаж вам. Добре здоров'ячка вам. Так, йдемо, друзі, трішки в глибину. Ну що, поспілкувалися з продавцем, вийшли ми на ряд сусідній і бачимо таку картину. Картина автомобілів дуже багатська. Бачите, я з ряду в ряд переходжу, а за деревом дерево, знаєте, є така пісня. Оце похожа ситуація, тому що, дивіться, там також все те саме. І скільки би не ходив, <laughs> всіх автомобілів не, не візьмеш в кадр, але давайте ще ми щось декілька автомобілів візьмемо, вже там вийдемо на шашлик, на який ми планували їхати. Друзі, хочу також вам наголосити, що якщо ви для себе шукаєте автомобіль і плануєте їхати, наприклад, в Луцьк, Франківську ми сьогодні працюємо, сьогодні неділя, відео буде змонтовано, правда, вам в інший день, але сам факт, то можете звернутися до нас, ми надаємо таку послугу. Це перевірка автомобіля разова, це ви знаходите через авторія, скидаєте посилання, а також можете, можу вам організувати експерта на день роботи на ринку, так воно правильно звучить. Тобто раненько ви приїжджаєте, експерт приїжджає і по ринку разом ходите, допомагає вам з підбором. Чим добрий такий підбір, відразу вам скажу. Він є добрий тим, що у вас буде можливість з великої кількості обрати автомобіль.
Треба це робити, чи їхати на ринок, чи ні, тут же ваша справа. Бо іноді мене питають: Роман, чи даєте гарантію, що купиш автомобіль? Друзі, я не можу давати гарантію на те, що, ну, яке я маю відношення до автомобілів, які стоять на ринку. Я можу робити свою роботу, та, тобто надати вам нашого фахівця і провести командну роботу з допомоги купівлі автомобіля. Чи буде ваш автомобіль на ринку, чи ні, я думаю, тут ніхто з цього знати не може. Тому давайте будемо правдивими і будемо говорити правду. Знаєте, правду завжди говорити легше. Друзі, яка реношечка стоїть цікава. Дивіться, що по таке по дизайну. Гляньте, яке воно гарне. Що мені так здається? двадцять третій рік. Ціна договірна. Давайте підглянемо. Поруч така сама. Але чомусь ціна недоговірна і ціна двадцять тисяч. За двадцять тисяч продається ось такий Меган. двадцять другий рік тут. шістдесят кіловат батарея, чотириста сімдесят заявлений пробіг. Такий невеличкий автомобіль. Дивіться, що робиться, друзі? Що робиться з ринком? Знаєте, про що я? Я про електрокари. Ми всі в один голос, ну я думаю, всі ті, хто не їздять ще на електрокарах, кричать, що це все розвод, і електрокари нікому не потрібні, і це все воно незручно, погано. Були в мене навіть такі співрозмовники, які казали: Роман, я колись попробував, це не потрібна річ, тобто електрокари не потрібні. Але що ми бачимо? Ми бачимо сумасшедшу динаміку по виробниках. Mercedes електрокари робить, бі ем ве електрокари робить, Audi електрокари робить. Ви зрозуміли, так? Kia, Hyundai, ну, Tesla, розуміємо, та, всі знаємо, це інший, це окремий виробник, який робить тільки електрокари. Renault тільки що бачили. Скажіть мені, що відбувається, чому багато хто каже, що це не потрібні автомобілі. Попри те, виробник все рівно такі автомобілі робить. Я думаю, що якесь пояснення є, і серед наших глядачів хтось знає правду. Тому якщо ви знаєте правду, трішки так, якщо ви знаєте правду, чому так воно все є, напишіть в коментарях, бо чесно вам скажу, дивіться, от проходжу. Дивіться, є трон електричний. До речі, давайте відразу ціну глянемо цього є-трона. Оп, що в нас? Так, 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 так. Тик. А, в нас автофокус включився. Я думаю, що в мене підвіз хоче щось. двадцятий рік продається за двадцять вісім сімсот. От і все. Ось такий є трончик. Тому за електрички скажу вам так. Хвилинку, у мене знову автофокус. Виключаємо автофокус, бо він нас зарулює. Тому по ринку насправді дивишся, є багато ще звичайних автомобілів, ДВСних, але попри все, дивіться, електричний. Попри все, знову електричний. Як електрику, дуже, друзі, розрізнити, ви сьогодні проїдьтеся і подивіться уважно на номера реєстраційні. Якщо ж реєстраційні номера ось такі зелененькі, То це все зрозуміло. Тут перед вами їде електричка. Іноді ми навіть не задумуємося, але електрички все рівно їздять. Я маю на увазі, іноді бачимо, поїхала там собі бе ем ве. Ну, поїхала. А дивишся на номер, це електрика. Тому така от ситуація на сьогодні. Ну що, ми будемо завершувати наше відео. Всім успіхів, гарного настрою. З вами був Roman.Svitushak. Бережіть себе.